Я хочу замовити столик.
I want to book a table.
У вас є меню українською?
Do you have a menu in Ukrainian?
Я вегетаріанець.
I am a vegetarian.
Що ви можете порадити?
What can you recommend?
Можна мені склянку води?
Can I have a glass of water?
Це надто гостре.
This is too spicy.
Скільки коштує це блюдо?
How much is this dish?
Рахунок, будь ласка.
The bill, please.
Все було дуже смачно.
Everything was very tasty.
До побачення. Гарного дня.
Goodbye. Have a nice day.
Підтримай підпискою, лайком і збереженням, це мотивує створювати ще більше безкоштовних уроків. І якщо ви не стежите за нашим каналом душею, цілком можливо, ми більше не зустрінемось. А якщо підписані, вітаю, ви ростете розумово щодня.